Під час цього керівництва ви дізнаєтеся, як увійти в особистий кабінет OLX. Клацніть на ваш профіль. Перейдіть на вікно входу. Клацніть на «Зареєструватися». Введіть електронну пошту та пароль. Пароль має містити мінімум 9 символів. Клацніть на «Зареєструватися». Клацніть тут. Виконайте завдання. Перевірте почтову скриньку та клацніть на «Уведіть код підтвердження». Введіть код підтвердження з листа. Клацніть на «Підтвердити код». Клацніть на «Увійти». Клацніть на «Електронна пошта чи телефон». Клацніть на «Пароль». Клацніть на «Увійти». Клацніть на ваш профіль. Після введення відповідних дій ви успішно увійдете в особистий кабінет OLX, виконавши клацання на відповідні кнопки та введення потрібної інформації.